Всім доброго дня! Сьогодні у мене буде мікс відео, можна сказати, на маленьку руку великий браслет 5300 гривень, 66 грамів вага, на секундочку. Індія, рубіни та перлини, натуральні, але розмір до, зараз я скажу, до 20 сантиметрів. Можна регулювати, підрегулювати на свою котячу лапку. Ось так. Дуже-дуже красивий. 5,2 ширина. Тобто це прям такий гігант. Або хрестик 12,5 грам, ось такий 3000 гривень. Можуть бути ось такі перлинки, той, що є зараз. Це в нас Індія. Величеньке вушко. У короткому відео я показувала ось таку підвісочку з пресованою бірюзою, з великим вушком також. 29 грамів вага. Розмір, зараз подивимось, без вушка 6,5, з вушком 8 см, ширина 4,2. Вона прям нереально велика. Ось така підвісочка 29 грамів 3 тисячі гривень. Браслетик 19 сантиметрів, 850 гривень, 3 мм бірюза на сріблі зі срібними кульками 850 гривень. Ось, блакитна, вона не зелена. Така приємна. Просто ниточка на руку, можна сказати так. І сережки 8 грамів, натуральна бірюза. Височенька ось така, 2400 гривень сережки. Англійські застібочки. Загалом 3,1, приблизно камінчик 1,5, але він ще й до сантиметру у висоту. Ось такий високий. Або комплект у розмірі 18,3, це бірюза мозаїка, тобто шматочки бірюзи. Це, напевно, також вважається пресована, коли шматочки бірюзи складені. Ось такий 2000 гривень вартість. Сережки і каблучка.
18,2. 13-14 мм приблизно висота. Так, сонечко світить сьогодні, що прямо аж приємно. Дуже люблю, коли сонечко, тоді в такі дні трошечки більше хочеться жити. Що у нас, бачите, і лампа, і сонце одночасно, тому така у нас тінь. Далі є підвісочка красива. Бірюза 2500 гривень. Ось така. Вона до зеленого відтінку трошки, блакитна, але до зеленого. 3,4. Дуже красива. Сам колір красивий. Знову я хочу вам нагадати про бірюзу. Або 2500, 18 розмір, ось така знов пресована бірюза. Ось це бірюза прес, але тут моделька класна. 2500 гривень, сережки і каблучка. Схожі, до речі, за відтіночком, але цей трошечки інший, цей такий більш як амазонітовий колір. Бачите, якої тільки бірюзи не буває. Ага, знов натуральна. Бачите, ця вже отака зелена. 2000 гривень, але вона реально гігант. 23,15, 30 карат. То вартість магазину. 2000 гривень вартість. 4,3 на 4. От бачите, ця ось такого кольору. Є схожого плану наборчик. Я зараз сама переглядаю і вам показую, що згадати, що в мене є. 16,3 розмір. Бачите, тут ось така бірюза. Це також натуральна. 16,3, 2850 гривень. Маленька каблучка. Бірюза тут 9,2 сережки. Каблучка 8,41. Комплект 2850 гривень. За кольором, ну, ось цей насиченіший, цей реально зелений. Догори більш такий синьо-зелений підвіс. Ось такий, і ще один буде красивий.
Здається, це вже з натуральної бірюзи, щоб я сама розібралася зі своєю <laughs> бірюзою. Напевно, це відео ми залишимо. Я маю на увазі ще <laughs> на повтор. Ось така взагалі казкова, тут і кольори, все в ній ідеально. 17,6, ось ця 3000 гривень. Ось так виглядає позаду. Найбільша, напевно, все-таки ось ця і ту, яку я показувала на початку. От, а колір ви вирішуєте собі, який вам більш подобається. Ну, це більше про природу. От, особливо ця. Тут і краса, і все разом. Це більше просто про природну енергетику цього каменя. Українські проби на комплекті є і на... Тут лазерна є українська, тут вона є. Тут звичайна є. В принципі, не всюди, але є українські проби з тризубчиком. 16,3, класна каблучка. Трошечки неправильна форма бірюзи. За долярів я ще покажу невеличкий ось такий браслетик. У мене ще лишились трошки чокерів. 4200 ось такий варіант браслету. Тут довгий подовжувач, можна зайве прибрати, просто залежно від вашого зап'ястя. От на коротеньку, тобто на маленьку руку підійде. Я думаю, що підійде краще. На велику треба трошки більшу. Від 14,5, тобто вже 15 сантиметрів зап'ястя можна брати. 21 повністю довжина подовжувача. Ще подовжувач у вас буде бонусом. Якщо знімете та поставите на якийсь ланцюжок, реальна тема. 4200 гривень середній розмір камінчиків. У мене є ще кругленькі або є витягнуті. Більш-менш вони всі однакові за відтіночком. Сьогодні я не планувала адуляр показувати. Це просто він на мене так подивився пристрасно, що захотілося його дуже показати. Скоріш за все, більше у мене не буде таких браслетиків. Вже нова поставочка буде за новими цінами. А тут в нас тут 20 грамів браслету 4200. А якщо брати велике, то я не уявляю просто, яка буде вартість. Гроші реально сильно знецінились, ще сильніше, ніж були. Тож великих таких прикрас, я боюсь, що у нас не буде.
Ну, може, якщо щось нереально красиве попадеться, де буде ціна та якість, але я сумніваюся. Ой, ще одну бірюзу пропустила. Це значить, у нас буде бірюзове відео. 4000 гривень, овальна, 18,1, але вона природня, але вона велика також. Тут одна сережечка 8,1. Красивий колір, красиво вона зроблена, заполірована. Відтіночки і ті, і ті. Ось така. Камінчик 3 сантиметри. Сережки з Ізраїлю з лазурітом. Ось такі довгенькі колючки, я їх так назвала, <laughs> тому що вони будуть довгенькі. 1500 гривень, довгенькі, донизу остренькі. Такі самі можуть бути з адулярами, але там камінчики трохи тут 7 сантиметрів довжина. Є в мене фото на вушко, якраз дівчина просила, я робила. Ось такі. 1 сантиметр камінчик. Так, адуляри ось такі, 9,6 вага адулярів. Тут, бачите, трошечки такий камінчик білуватий. Ну, може, десь комусь так не сподобається. От, у них буде 1200 гривень вартість. Лазурит також вага приблизно така, можливо, до 9 грам, там трошечки більший камінчик, трошечки важчий. Ось такі красиві. З адулярами цікавіші, напевно, світліші того, що, ні? Як вам здається? Чи темніші краще? Далі лишилась в мене ось така підвісочка з гранатом, 1000 гривень вартість. Ще є такі сережечки, такі самі під неї на шпильках. Вага підвісочки 4,1, гранат ось такий. Можна чокер підібрати зі схожого відтінку. Буде кольє. Далі лабрадор сережки 10,2 вага, 1700 гривень ось ця моделька. Лабрадор.
Ось такі. Так, і лишилась у мене розпірка 18,6, каблучка 850 гривень. Ось такий адулярчик. Тут маленький він. Маленький, але такий яскравий, яскравий. І 700 гривень підвісочка. От. <laughs> Запчастини від комплектів. Підвісочка тут на такому шнурочку. Підвісочка яскрава, трошечки відтіночки у них відрізняються. Ця така голубіша, ця синіша. Останнє, що сьогодні покажу, є в мене красивий браслетик 23 грами. Ось такий індійський. Тут у нас малахіт 23, 4, 43 карати малахіт. Ось така тут ця фурнітура. Ось так позаду. Тут також є українська проба. На руці буде виглядати приблизно ось так. Ось такий у нас малахіт. Ось таке в нас сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення.